Віта Анатоліївна, підкажіть, будь ласка, скільки ми сьогодні вже зробили замовлень?
Небагато, я не знаю.
Ну, скільки орієнтовно, так, плюс-мінус, не точна цифра.
Біля 15.
15.
Бо людей багато на магазині.
А скільки нам залишилось замовлень до Різдва зробити?
Ну, десь 150. Плюс-мінус. Ще там стоять в черзі ті, хто, якщо хтось відмовиться.
І ми встигаємо?
Ну, якщо ти трошки піднажмеш, то да.
Значить, встигаємо. Але нових замовлень поки не беремо, так?
Ні, нових замовлень не беремо, тому що ці йдуть впритик вже й так, максимум, який можемо.
Угу, зрозуміло. І пакуємо замовлення. Бочок свіженький, качоріто, так і написано в замовленні, копчені реберця, копчений бочок зараз буде вакуумуватися. На яку суму виходить на замовлення, Вітуль?
Зараз на 3, плюс-мінус 3 тисячі, але ми ще не все доклали. Ще треба поклали, перепрошую.
І таких замовлень багато. Працюємо. Гарного вечора.